Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять друге серпня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Починає дозрівати королева осінніх дип-, диплоїдних слив під назвою То-Че-Сан. Сорт осінній. Зазвичай він першу декаду вересня збираю я його в цьому році через аномальну спеку. Він у мене на цей час вже є в техніч-, технічній зрілості. Навіть через сильну спеку в нього і колір в цьому році він з, з такою щ-, з рум'янцем, з щічкою. Не чисто жовтий, в тому году був, в тому році був чисто жовтий. Чисто жовтий він буде тут понизу весь чисто жовтий, а на сонечку в нього виразний рум'янець. Сорт достойний, сорт уже достатньо розрекламований, зайвої інформації не потребує. Подивіться, яка нагрузка. Це з проріджуванням було. Було, був мінімальний полив, плоди вдалося витягти десь до грам вісімдесяти, не більше. А так дуже важко в цьому році з, з водопостачанням для саду. Плоди зараз буду зривати на дозарювання. Через чотири-п'ять днів будуть плоди в дуже такому смачному вигляді, в дуже соковитому. Смак дещо екзотичний, там є і абрикос, є і, е, алича, така дуже смачна, є і банан, і диня, і там ще декілька присмаків такі є, що так не описати просто. Це в мене другий рік повного плодоношення, стабільно, як і в тому році, він добряче сипанув так. Вон гілки заліплені. По запиленню. По запиленню він безпроблемний. Якщо є декілька сортів диплоїдних слив в садку, то це врожай буде завжди. У мене поблизу є слива Анджеліна. Я думаю, він з нею прекрасно запилюється, тому що там уже інші сорти далі. З Анджеліною, я думаю, вони прекрасно товаришують. У нас цьогоріч з'явився новий небезпечний шкідник для плодів. Має отакі пошкодження наносить. Це совка така, коричнева совка середньої величини. І вночі дуже багато, вони сідають десь по три-чотири штуки на плід і оце проколюють. І якби пло-, плід закисає, не загниває. От таке від-, виділення від них.
Ось характер пошкодження, ось вони декілька днів тому зробили пошкодження, тут воно вже закисати почало. Не врятуєш нічим. Не препаратами від гнилі, тому що це не гниль. І саме вони шкодять вже, коли мають технічну зрілість. Тобто і сам труїтись не будеш, бризкати, обробляти вже в цей час нема сенсу. Ось ще плід пошкоджений, бачите, вони потикали його так як голочкою. До цього раніше ніколи не зустрічав такого шкідника, але бачу, що це дуже небезпечна штука буде. Тому придеться плоди, плоди зривати масово, щоб уникнути подальшого пошкодження. Краще дозарити в приміщенні, щоб без доступу цих шкідників. А так їх, їх тут достатньо. І птиці налітають, розкльовують, і комахи різні ще. Зараз обірву, через декілька днів покажу дегустацію. Ну і по кольору вони в цьому році такі бліднуваті. Нема такого яркого, яскравого жовтого кольору, такі вони. Якщо витрати, воно такі салатові. Через те, що вночі дуже жарко, перепаду немає, день-ніч контрасту він, забарвлення таке слабеньке, змазане. Ось такий гарнесенький То-Че-Сан. Поки пауза, пізніше покажу, як плоди визріли. Поки не забув, хочу додати про врожайність, кількість кілограм приблизно з п'ятирічного дерева біля п'яти-семи відер. По поводу зберігання плодів. Плоди зберігаються в звичайному приміщенні при температурі там близько плюс двадцяти до двох тижнів. Якщо є можливість в холодильних установках зберігати, то він, думаю, більше місяця буде зберігатися точно. Дозарюється близько тижня при кімнатній температурі, потім споживати можна його ще десь днів десять в такому дуже соковитому стані. Він там як іде шкірочка, ніби целофан, кулька з водою целофанова. Дуже ніжна м'якоть така. Доволі цікавий такий потенці... потенційний, з високим потенціалом сорт для комерції. Плоди в технічній зрілості зараз на смак нагадують більше абрикос, такий без опушення. На остатку після смак там якась легка слива така за личою. Потім після дозарювання смак детально розкажу, як шутку, шуткуючи розжую через декілька днів.
тридцяте серпня. Пройшло більше тижня після того, як я знімав відео, коли зривав плоди. Плоди дозарились. Ну, вони почали дозарюватися ще десь дня три-чотири тому. Що цікаво, що плоди можна споживати довго, розтягнути. Вони, наприклад, дозарюються не всі відразу, а там по декілька штук у день, наприклад, зірвано відро. Сьогодні три, там завтра п'ять дозарилось. Дуже зручно для споживання. От такі вони зараз. І це ще якби частина твердих. Тобто навіть при звичайній температурі, без холодильника його можна споживати до двох тижнів, це якщо без пошкоджень плоди. Значить, плоди в цьому році через посуху не дотягли до свого розміру. Це максимальний плід, в тому році був ще більший. Но це максимальний по вазі сто п'ятнадцять грамів. Основна, основна маса була така десь близько вісімдесят грамів. Де, деякі навіть менші були. Але їх багато було. По споживанню я, наприклад, люблю плоди, коли такі вони майже прозорі стають. Вони дуже такі от м'ягесенькі, вони ніби наповнені водою. Тут найкращий смак у цих плодів. Його зараз розріжу, воно зараз з нього буде текти. Покажу, яка консистенція м'якоті. Ось розрізав, але не можу розділити, тому що тече з нього страшно. Така от консистенція зараз у нього. Шкірочка ніби целофанова така. Такий неймовірний смак у нього, я ним не можу наїстись. Особливо в, в такому, в такій консистенції, коли плоди. Тут по смаку абрикос, диня, слива, ще якийсь екзот тут. Наскільки воно так все змішане, наскільки воно приємне таке при поїданні, просто як їсиш, така насолода від поїдання. Біля кісточки кислинка, сама шкірочка кислинка трошки. Основна маса м'якоті солодка і дуже-дуже смачна. Кісточка легко об'їдається, невеличка, така плоска, ніби гарбузова. Ну тут кажу, що ніби якийсь кисіль такий смачний зараз. Да, якось і банан відчувається тут. чотири чи п'ять фруктів змішано. Щоб сказати, це, мабуть, самий смачний жовтий сорт слив. Там ще є Flavor Queen, в нього свій, своя фішка є, але цей, я думаю, це вони обоє йдуть серед жовтих слив, два топових сорта.
Ще раз наголошу про такий пролонгований тип споживання. Можна довго його їсти після збору плодів. Думаю, якщо сухе прохолодне приміщення, то буде до трьох тижнів можна розтягувати його без холодильника. Відео вийшло трошки великувате. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей, до побачення.